Так, але лінія пішла де-то туди, щоб да?
Она с той стороны подходила к мосту.
А, стой, я понял, вони на відхід, тобто коли.
Да. Ну, не знаю.
Щоб це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять штук.
Дев'ять, да?
Да. Дев'ять штук є.
І табличка.
При в'їзді в Балаклею міст ми розміновували. Міст був замінований чотирьохстами кілограмами тротилу. Якщо переїхати міст, то так званий був мінний шлагбаум, тобто коли протитанкові міни в траві закопані для того, щоб хто перший буде проїжджати через так званий такий шлагбаум, звичайно, що достатньо сильно підзірвався. На сьогоднішній день знешкодили шість тисяч чотириста вибухонебезпечних предметів.